Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ». Новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Підприємці Нікопольщини зібрались за круглим столом, щоб обговорити перспективи розвитку. Державтоінспекція проводить операцію «Номерний знак» та попереджає про небезпеку угонів автівок. Нікопольські школярі змогли відчути себе справжніми пожежниками в рамках акції «Запобігти, врятувати, допомогти». Тепер про це інше більш детально. Розвиток бізнесу – такою була тема круглого столу, організованого підприємцями Нікопольщини. На нього запросили представників бізнесу та влади. Чого хочуть підприємці? Про це далі в сюжеті. Підприємці Нікополя зібрались, щоб обговорити проблемні питання ведення бізнесу. Серед питань, що розглядались, проблеми підприємницької діяльності в нашому регіоні, бар'єри на шляху ведення бізнесу та як їх подолати, які перспективи бізнесу в Україні у зв'язку з асоціацією з ЄС. Перше запропоноване рішення – Нікополь має стати платформою розвитку бізнесу вже зараз, щоб бути готовим, коли в державі почнуть впроваджувати реформи.
Європейський Союз, не хочу вживати це слово, але таки вживатиму, змусить Україну приймати нормативні документи, наближені до європейського законодавства. Ми будемо з урахуванням того, що вона має прийняти в майбутньому саме ті правила гри, які є на усьому світі, починати будувати стосунки в себе тут, в Нікополі, на місцях і починаючи з кожний сам себе, не з голови, себе, з платформи.
Допомагати місцевій спілці підприємств та підприємців Нікопольщини готова подібна спілка державного рівня. Одна з її пропозицій – сприяти виходу нікопольських підприємців на обласні ринки.
У нас бизнес, как правило, это такой вот местечковый и не думает о выходе дальше, ну, грубо говоря, Никополя. У нас прекрасный рынок на области, у меня предприятия работают по области, у нас огромный рынок Украины. Давайте выходить на эти рынки.
А от підприємці Нікополя вважають, що перед тим, як виходити на ринки області, їм треба побудувати партнерські відносини з місцевою владою. Підприємці намагаються знайти спільну мову, зокрема, хотіли ввести до складу виконкому свою людину. Щоправда, отримали відмову.
Я считаю, что за последние 20 лет предприниматели создали и успешно управляют многими предприятиями в разной сфере нашей жизни. И на сегодняшний день нужно этот опыт и знания, умения, навыки использовать для того, чтобы управлять городом.
Підприємці вирішили час переходити від слів до конкретних справ. За результатами круглого столу вони підготують резолюцію та планують донести свої думки до мешканців та влади.
На території Нікополя та Нікопольського району проводиться операція «Номерний знак». Працівники ДАІ також попереджають водіїв про те, що збільшилась кількість угонів автівок. З 19 по 30 листопада на території Нікополя та Нікопольського району проходить профілактична операція «Номерний знак». Її мета – виявлення грубих порушень правил дорожнього руху, а саме водіїв, що керують автомобілем з номерним знаком, що не належить даному транспортному засобу, з прихованим чи забрудненим номерним знаком або взагалі без нього. Працівники ДАІ також попереджають водіїв про те, що на території Нікополя та району зросла кількість угонів автівок та мопедів. Перевагу крадії надають вітчизняним автомобілям, які залишені без нагляду та не обладнані сигналізацією. Зазвичай міліції вдається знайти викрадений автомобіль по гарячим слідам, тож у випадку викрадення автівки слід негайно телефонувати за номером 102. Познайомитись з пожежною технікою та навіть самому спробувати погасити пожежу. Така можливість була у нікопольських школярів в рамках акції «Запобігти, врятувати, допомогти». Це традиційна акція рятувальників та пожежників, в ході якої вони нагадують населенню, яка мужня та небезпечна їх професія. На деякий час сквер навпроти медичного училища перетворився на справжнісінький пожежний полігон. Тут стоїть різноманітна техніка, а спеціалісти розказують, для чого вона необхідна. Це не навчання, а традиційна акція «Запобігти, врятувати, допомогти», в рамках якої співробітники Нікопольського відділу Державної служби з надзвичайних ситуацій нагадують про професію пожежника та небезпеку пожеж.
Школярі мали змогу познайомитись з пожежною технікою і особливостями роботи пожежників. Їм розказали і про піротехнічний підрозділ, що займається ліквідацією вибухонебезпечних речовин. І не тільки розказали, а й показали свої знахідки.
И все люди разбегаются и уходят. Она выстреливает, потом опять все сбегаются.
Не, вот есть вот такая мина, какая наступаешь и взрывается.
Діти також мали змогу не тільки подивитись на роботу пожежників, але й взяти активну участь та загасити пожежу. Пожежа, звісно, була підготовлена завчасно самими пожежниками, але від цього була не менш справжньою та небезпечною. Палили автомобільні покришки, вибір на них пав не випадково. Провели пожежники і конкурс на кращий малюнок серед школярів. Тема «Із вогнем немає жартів». Переможців було більше, ніж очікувалось. Школярі довели, вони знають про небезпеку пожеж дуже добре. У Нікополі на будинку міського культурно-дозвіллєвого центру з'явилась меморіальна дошка Олександру Довженку. Це вже третя в області дошка митцю. В Нікополі вона з'явилась, адже Олександр Петрович перебував тут під час створення Каховського водосховища. Видатний кінорежисер Олександр Довженко бував на Нікопольщині в 50-х роках, в той час, коли тут створювалося рукотворне море – Каховське водосховище. Побачене та почуте спонукає митця до створення кіноповісті «Поема про море». «Наше море – наше горе», – писав у своїх щоденниках Довженко. А в кіноповісті читаємо: «Весь Дніпро від Запоріжжя до Каховки став невпізнаним. Пішов під воду Великий Луг, навіки потонули старі хрести на дідівських кладовищах. Все, що батькам і дідам здавалось красивим, все щезло».
І в 52-му році, 1952 році, Олександр Петрович Довженко приїхав до Нікополя, як він приїжджав до міст і сіл Нижньої Дніпрянщини, спостерігаючи про те, як народжується, появляється геологічне диво, знищення дніпровських плавнів, створення Каховської гідроелектростанції, будівництво рукотворного моря. І в своєму щоденнику, спілкуючись з нікопольчанами, він відзначив чимало неоднозначних оцінок того, як уходить із життя краса, яка була тисячоліттями в нашій історії нашого народу.
Нікопольщина не забула про перебування в наших краях Довженка та про увіковічнення в кінострічці «Плавнів». До 120-річчя, яке відзначалось у вересні, побачили світ публікації про видатного кіномитця. А пізніше за ініціативи обласної та міської спілки журналістів та при підтримці спонсорів з'явилась і меморіальна дошка на будинку міського культурно-дозвіллєвого центру.
Коли є прагнення до духовності, це каже про те, що нація жива, Вона розвивається, вона гуртується. І сьогоднішня наша подія, вона ще раз засвідчує, що нам не байдужі історії, джерела, звідки ми вийшли, ким ми стали.
На честь такої події Нікополь від художника Михайла Коблика отримав в подарунок картину із зображенням будинку, де жив Довженко, перебуваючи в Покровському. Робота буде експонуватись у виставковому залі НКДЦ.
Мы великая нация. Мы очень красивая нация. Мы должны гордиться своей землей и своей родиной, потому что родину и родителей мы не выбираем.
Організатори заходу відкрили меморіальну дошку, показали нікопольцям художні полотна, що з'явились на світ після пленарного виїзду в Покровське групою художників. Показали уривки з фільмів Довженка «Земля», «Арсенал» тощо. Не можна не погодитись зі словами про кіномитця. Довженко не минувщина, він сучасний, як ніколи, бо спадщина його невичерпна, а біль і туга за Україну так і не знайшли притулку на берегах Дніпра та Десни. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить. Розшукується зникла Любов Лагода. Нікопольським МВ ГУМВС України в Дніпропетровській області розшукується безвісно зникла громадянка Лагода Любов Юріївна, 1989 року народження, яка 23 жовтня близько 18 години пішла з дому та по теперішній час місце знаходження її невідоме. Дівчина була одягнута у коричневу куртку, колготи чорного кольору та чорні чоботи. Якщо вам відома інформація про місце перебування зниклої, прохання повідомити до найближчого підрозділу органів внутрішніх справ або за телефонами 066 034 98 91 або 095 538 05 44. У четвер, 27 листопада, температура вночі мінус 2, мінус 1, вдень мінус 1, 0, атмосферний тиск 762 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 74%, хмарно, сніг. У п'ятницю 28 листопада температура повітря вночі мінус 1, 0, вдень 0, атмосферний тиск 764 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 71%, невеликий сніг.
У суботу 29 листопада вночі 0 плюс 1, вдень плюс 1 плюс 2, атмосферний тиск 766 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 88%, можливий невеликий сніг. У неділю 30 листопада вночі мінус 2, мінус 1, вдень мінус 1, 0, атмосферний тиск 768 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 60%, ясно. Є питання з нерухомістю, звертайтесь до Бюро технічної інвентаризації. Наші послуги – технічна інвентаризація об'єктів нерухомості, паспортизація будівель і приміщень, консультації та експертні оцінки майна при успадкуванні, даруванні, продажі та обміні. Телефони 312 24, 313 20, 066 640 20 80.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, 372.